Привіт, з вами Іскандер Cryptoiska, і це рубрика 50 по 50. Хто дивиться мене перший раз, той, мабуть, не знає. Це рубрика, в якій я кожен тиждень вкладаю по 50 USDT, або не вкладаю, як це було у цей тиждень. І це такий малоризикований портфель, такий HODL портфель до булрану 2025 року. Спочатку я планував тільки 50 тижнів, але десь там на 48 чи 49 тиждень почалося повномасштабне вторгнення. Я взагалі забив на рубрику і на свій YouTube канал. І отак ми дійшли до 128 тижня. На цьому тижні, як я і казав, я нічого не придбав, нічого і не продав. Зараз я поясню чому. Ось, якщо ми подивимось на графік, то ми майже 2 тижні вже у діапазоні там трохи нижче, трохи вище 26 тисяч. Ось ця палка, це є 26 тисяч. Тобто ми були майже завжди вище неї, але іноді провалювались. Ось, на одному з провалів 22-го я придбав BNB по 207, це було на тому тижні. Ось, і ми щось там 26 500, 25 800, і ми отак от туди-сюди ниряли, пірнали. І десь тут я вирішив, що треба на цьому тижні теж щось купити, бо ніхто не знає, що буде. І хотів дочекатися десь 25 800, щоб закупитися. Тут ми не дійшли до 25 800, і тут якраз, я думаю, з цього рівня можемо піти, в принципі, і нижче. І ось що сталося потім. Так, а потім у нас ми <laughs> йшли вниз, в принципі, я думав, що все добре, але, як ви знаєте, ось до чого ми дійшли, і я так нічого і не купив. Але в цьому є і добра новина, бо я ж казав, що я збираюсь продати там пилюку від тої альти, яка у мене була. І, в принципі, це добра нагода її продати. Я думаю, що найближчим часом я все ж таки її продам. Але й думаю, що треба все ж таки щось і придбати, бо попереду у нас 2 тижні, коли можуть сказати якусь відповідь по ETF, можуть його заапрувити. І я краще трохи куплю зараз, ніж буду потім жалітися, що не купив, як це ось сьогодні. Да? По результатам портфеля.
Ось вони, ви бачите на екрані. За 128 тижнів вийшло, що ми вклали 6400 доларів. Отримали, ну точніше, на балансі зараз у нас 4925. І це приблизно мінус 23% від того, що ми вклали. Трохи краще, <laughs> минулого тижня було мінус 27. Ну і під кінець я хочу просто сказати свою думку. Я казав, що, скоріш за все, до кінця року, ну, осінь так точно ми будемо бовтатися там то до 30, до 20, отак в діапазоні 20-30. Я не думаю, що будуть якісь прям дуже гарні новини від SEC, тим паче, що вони програли суд. До речі, хто не знав, да, ця палка, да, яку я показував, яка наламала мені усі плани, це було рішення суду, що все ж таки Grayscale виграв суд над комісією по цінним паперам. І після цього рішення ми прям дуже стрімко почали рости, і я взагалі у цей час нічого не встиг зробити. А на цьому тижні все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу усі свої придбання та продажі у 50 по 50. Тому підписуйтесь на мій телеграм. Всі посилання є в описі або є тут QR-коди, якщо ви хочете сканувати прямо з мобіли. Ну і до наступного тижня.